Добрий день! Сьогодні у нас знову травоплетіння. Захоплення травами продовжує мене переслідувати, не дивлячись на сезон. Деякі плетіння я адаптую в наші, в наш більш звичний матеріал паперові трубочки, але сьогодні хочеться знову повернутися до натуральних матеріалів. І хочу показати те плетіння, яке, мені здається, найбільш органічним саме в травоплетінні. На минулому майстер-класі ми плели ось таке обмотку з перетяжкою. І я на початку заняття хотіла б показати, ну, трошки актуалізувати знання і показати це на траві. Так виглядає обмотка з перетяжкою. Ось іще раз, так, порівняти. Тобто це різний абсолютно вигляд, ну, різна призначеність цих речей, але цікаво і те, і те. Е, трошечки хочеться ще згадати, що ми з вами вже знаємо про е, мотузочок. Іграшки новорічні можна було буде передивитись, я тоді їх приклеювала. А сьогодні ось трошечки інший принцип плетіння. І про мотузочок в кінці також поговоримо. Але основне, чим ми будемо сьогодні, ну, що я хотіла б показати сьогодні, це ну, досить стандартний принцип плетіння із трави. Це ми плетемо спочатку косичку, а потім її зшиваємо у полотно або кругле, або овальне, можна кутами зшивати, як завгодно. Почнемо з простішого. Можна використовувати різні матеріали. Тут у мене в роботі, знову ж таки, ті трави, над якими я працювала, які у мене були у доступі, це лілійник. Ось ці дві е, овальні серветочки – це лілійник. Ось більш така риженька і більш тепла е, це ірис. І ось попробувала із кукурузного бадилля. Що стосується натуральності, коли ми без обробки беремо, ось я тільки-тільки закінчила, тут абсолютно без обробки, воно м'якеньке. Кому таке До вподоби можна залишати таким. Ось, бачите, яке воно їздить. Мені е, воно досить міцне, тому що я нитками зшивала, я покажу. Е, але мені більше до вподоби отаке тверде, це вже я його просочила лаком. Влітку пробувала я робити і більші роботи. Ось, дивіться, і навіть з викрутасами трошечки. Так, але сьогодні покажу просто звичайний принцип. Була в мене і більша доріжка в інстаграмі, якщо кому цікаво, можна подивитися, але вона вже не у мене, вже подарувала. Тобто е, форми, вірніше не форми, а розміри і малюнки, тут уже ваша фантазія. Сьогодні хочу поділитися самим принципом. Чим тонші у нас листочки, тим тонше виходить робота. Мені для плейсматів на стіл, тобто для отих серветочок, які я вам показувала, більше подобається, коли вони не зовсім тонкі. Їх тоді і коли зшиваєш, нитки не видно, ну і взагалі береш в руки, маєш річ, як кажуть. Тому я не із тонких буду плести сьогодні. Якщо мені треба із тонких, то я розщіплюю листочки надвоє в основному, якщо це стандартні, якщо товсті, можна і на троє. Але сьогодні буду плести із середніх, я їх трошечки перебрала, і середні стандартні отакі листочки лишила для того, щоб плести у два листочки. Як правило, два. Якщо худенький якийсь виходить, я можу три таких взяти по ходу приплітаючи. Покажу початок. Так, у мене повинно бути раз, два і отак от три. Отак починаю ще раз. Два листочки беру, третім перехоплюю, і в мене виходить три кінцівочки. І от я звичайну косичку із трьох. Косичка три кінцівка. Починаю плести. Її треба дуже багато <laughs> для того, щоб сформувати серветочку хоч маленьку. Так, як я нарощую? Спочатку намагалася вплітати так, щоб непомітно було, мучилася, а потім зрозуміла сам принцип і вам хочу пояснити. Тобто тут нічого немає такого складного в цьому плетінні, але ось саме своїми оцими моментами, які я виявила і які полегшують трошечки життя, от хочу поділитися. Просто прикладаю. Просто прикладаю І далі плету. Як правило, отут у нас тоненькі вже кінчики, і тому прикладаю я товстою частиною листа, там, де він прикріплюється до кореня. Отак, раз, два, три, чотири. Чому я не заморочуюсь з приводу, щоб непомітно там було? Тому що ми будемо потім зшивати. І зшивати ми будемо не так, а руба. І перед тим, як зшивати, я все це обрізаю, і оці обрізочки, навіть якщо їх трошки видно буде, вони залишаться всередині. А зовні у нас будуть тільки, тільки оця ось, оцей край. А тут ніяких нарощувань не видно зовсім. Так, продовжую я. Тут у мене три. Тут якраз іде активне нарощування. Ось одна залишилася, я доєдную іншу. Листочки я підбираю е, ті, що ну, гарненькі, скажімо так, не зіпсовані ще. Якщо попадається якась те, що мені не подобається, я його відкидаю. Зберігати, до речі, треба у сухому приміщенні. Я ще вчуся, як його правильно зберігати. І так продовжую плести, дивлюся, щоб у мене в роботі було дві, або, якщо тоненькі, то три. І дивлюся, вчасно нарощую. Коли закінчується, так, отут треба наростити. Її, коли закінчується стрічечка якась, листочок цей наш, ми його можемо спокійно залишати з іншого боку. Воно також залишається всередині і потім обріжеться. Я обрізаю потім з обох боків, тому не обов'язково там докручувати до самого останнього листочечка, його вплітати у ту кінцівочку. Можна просто її лишити з того боку, хай собі стирчить, поки дочекається обрізки. Намагаюся так формувати косичку, щоб вона була більш-менш однорідною.
Так, я про такі казала, я їх вже не вплітаю, хай воно там собі торчить. І ця хай торчить, обріжеться. І ця хай торчить. Так, от тут уже тоненьке у нас. Накладаю. І так, і так довго. <laughs> Метрів п'ять, якщо це навіть невеличка серветочка. А то й десять, п'ятнадцять і так далі. Вже там розрахуйте, дивлячись, якого розміру виріб вам потрібний. Стрижемо нашу косичку. Ось так. З одного боку можна спочатку з одного, потім з іншого, а можна обрізаємо от по лінії плетення. Раз, два. Так, раз, перевернула і ці кінцівочки підрізала. Основна задача наша, щоб не торчало збоку. От це ребро було, ну і те і інше ребро було рівним, без залишків. Так. І так, я для зразка зробила невеличкий, невеличку таку плетіночку, тільки для того, щоб показати. А далі вже буду потім продовжувати сама робити виріб. До речі, у мене вже з'явилися і замовлення на такі серветочки. Вони виглядають вишукано, скажімо. Ну, мені більше подобаються вони в інтер'єрі, ніж роботи із трубочок. От, натуральні якісь такі, ну, натуральні є, але якісь благородні, знаєте, хоча трави. Так, ось така у нас рівненька вийшла. А далі зшивання. Спеціально в магазині для рукоділля купила ниточки, ну, капронові ми їх називали.
Пробувала я і вощені нитки там для взуття, але не обов'язково. Можна і рис звичайний купити. Головне, щоб вона була досить міцна ниточка. І е, як я зшиваю? Показую на прикладі круглого виробу, але е, якщо це, наприклад, буде овальний або прямокутний потім формувати, то ось так підемо формувати. Ну, а я починаю круглий. Спочатку треба закріпити ниточку, голку я взяла циганську, але малу, ну, тобто вона міцна і з гострим, обов'язково з гострим, до кінця не дотягую, з гострим кінцем. Наперсток у мене в роботі є. Так, тут я його не взяла, ну, мабуть, дарма не взяла наперсточок. Без нього, особливо коли я вибрала роботу з товстою косичкою. Тепер можна і підтягнути. Так, потім обріжеться. Ну, тут я кілька разів просто проколюю для того, щоб закріпити. Так, кілька разів пройшла. А тепер уже безпосередньо, як я це роблю. Всі наступні ряди. Тобто, дивіться, всередині проколюю і виводжу, захватуючи попередній ряд. Ну, зараз от трошки проплету, щоб відійти від центру, тоді буде зрозуміліше. Так, раз. І виводжу, захоплюючи попередній ряд. Далі я, ну, тобто нам треба зшити два ряда, попередній і наступний. Отут всередину вколюю також. Так, тут щось, мабуть, важко, тут легше. Раз, затягнула і прихопила, і знову завела. Оскільки ми із середини голочку вводимо, то зовсім не видно буде швів. Тут всередину виводимо. Щоб зовсім не видно було, намагаємося йти по малюнку. Подивіться, ось тут я виколола, а сюди вколола і вивела.
Так само йду. Наступний у нас тут йде ход. Так, дивимося. От так. Ай. Так, раз. Найзручніше, я вже думала останній ряд, коли я е, останній ряд серветочки оформлювала, то намагалася йти от прямо от таким малюночком. Значить, виводжу, намагалася вивести голочку от сюди, щоб потім прокласти от сюди стіжочок наш. Так. Якщо прилаштуватися, то виходить. Особливо останній ряд, тоді зовсім не видно ниток. Тут важливо підібрати голочку. Ну і наперсток, без нього тут важко буде. Хоча вчора, коли я із кукурудзяного листячка шила, то було неважко. Тоненька косичка. Раз. І знову. Раз. Так. Тут десь попало на якийсь вузол. Так, дивимося і далі. Ну, незвична для нас робота, бо ми ж звикли плести, а не шити. Але, ну, дуже цікаво виходить. І в інтер'єрі ці речі просто... І наші непогано виглядають із трубочок. Ну, а ці просто живі. Так, ну все, далі продовжувати не буду. Результат покажу вже потім. Подивіться, якщо порівняти з попередніми, то видно, що тут у мене більш, ну, товща косичка. Товща косичка, і робота буде більш така грубша трохи, але кожна по-своєму гарна. Кожна по-своєму. Подивіться, от ем, ще хотіла що показати. Можна таки, за таким принципом із косички зшивати, а можна зшивати із мотузочка, яким ми обмотували іграшки новорічні. Тобто ми робимо мотузок, а потім його зшиваємо. Але косички, із косички все-таки більш міцні речі виходять. Мотузок тут хоч обробка навіть була, але все одно він такий хилитається. А косичка, а якщо ще товста, то такі досить міцні, прийнятні речі. Починала з порівняння і завершити хочу порівнянням. І ще раз, це із кукурузного бадиллячка. Ось у нас обмотка з перетяжкою. Це теж одна з перших пробних таких робіт. І ось косичка. Бачите, в основі косичка. Тут біленькою ниточкою поєднувала. Вона тонесенька. І така вишукана вийшла серветочка на стіл. Ну, це не серветочка, це у мене такий, таке замовлення двадцять сантиметрів діаметру. Діаметру це я дизайнерам, дизайнерам плету. <laughs> Вони будуть композиції якісь робити. Цікаво самі, що там вийде. Так, ну що, пробуємо далі. Плетемо із трави. А, до речі, хотіла ще показати, висохли мої кукурудзні листочки. Листочок розщіплювала і із трьох таких тоненьких ниточок плела. Отут у мене були в роботі, кожна прядочка була по три, тобто дев'ять. І ось яка вийшла косичка. Так, продовжуємо експериментувати.